Хочу вам нагадати, що в українській мові 6 голосних звуків. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Давайте ці звуки назвемо. А, апельсин, ананас, акула. О, голосний звук. Очі, окуляри, острів, Е, еклер, етажерка, ему, І, іграшки, індик, У, голосний звук, учень, удав. Ще який звук я не назвала? Звук І. Мишка, сир. Ось такі голосні звуки. А тепер давайте повторимо, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Давайте пригадаємо, як виглядає буква А. Молодці, дітки. А тепер давайте подивимось, яка ж буква О. Молодці. Пригадали. Буква І. Буква У. Буква Е. Та И.